Це кропивничанин Олександр Александров. Щодня він їде на роботу велосипедом. Каже, єдина велодоріжка облаштована на вулиці Полтавська.
Частина вулиці Полтавської має обладнану велосипедну доріжку, і от перші сто п'ятдесят метрів по ній їхати комфортно, а далі починаються різні перешкоди у вигляді з'їздів із велодоріжки, заїздів на велодоріжку, у вигляді пішоходів, які рухаються по сусідству і не завжди розбираються у дорожній розмітці.
Велодоріжкою ходять пішоходи. Цей чоловік відмовився назвати своє ім'я та прізвище.
Та ну ми случайно.
Та ми випадково зайшли на неї, а так знаємо, що оце наша доріжка.
Олександр Александров каже, протяжність велодоріжки пів кілометра, інших в місті немає.
Я ознайомлювався з, з новими правилами дорожнього руху, з постановою Кабінету міністрів, якою ці правила введені в дію. І от е, там багато чого змінилося в відношенні до велосипедистів, так як тепер буде каратися рух тротуарами та інші правила, які дуже обмежують права велосипедистів. І, зокрема, в нашому місті я не знаю, як їх можна виконувати, нічого не порушуючи.
До двадцять дев'ятого вересня штрафи для велосипедистів були такі.
Рух тротуаром або ж пішохідними доріжками щодо велосипедистів був передбачений штраф у сумі вісімдесят п'ять гривень. Якщо ж таке правопорушення було скоєно велосипедистом у стані сп'яніння, за це правопорушення був передбачений штраф у сумі сто тридцять шість гривень. Якщо ж таке правопорушення призводило до створення аварійної ситуації, за це правопорушення передбачався штраф сто сімдесят гривень або ж громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин.
Нині за проїзд велосипедом тротуарами або пішохідними доріжками штраф збільшився.
сто сорок гривень. У разі, якщо таке правопорушення скоїться велосипедистом, який перебуває у стані сп'яніння, за це правопорушення передбачено штраф у сумі двісті вісімдесят гривень. Якщо ж порушення правил дорожнього руху велосипедистом призвело до створення аварійної ситуації, за це правопорушення передбачено штраф у сумі вісімсот п'ятдесят гривень або ж громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин.
Ми зараз доїхали до е, центральної частини міста, там, де немає жодних умов для велосипедистів. Тому доводиться маневрувати, виходити з положення, слідкувати дуже ретельно за дорожньою обстановкою, відсутність розмітки для велосипедистів, відсутність велосипедних доріжок як таких. Сьогодні в мене було дві аварійних ситуації, але я на досвіді зміг їх уникнути, так як я вчасно пригальмував.
У цьому та наступному роках облаштувати велодоріжки в місті не планують, каже начальник управління капітального будівництва.
На сьогоднішній день в програмі управління капітального будівництва не передбачені будь-яких, будь-яких робіт з влаштування велосипедних доріжок. Звичайно, коли ми проєктуємо там нові проекти, то ми ці роботи вже враховуємо до вимоги сучасності.
Додає, кілометр облаштування такого тротуару та велодоріжки, як на Полтавській, коштує два мільйона гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.